Привіт! Одна моя подруга нещодавно скаржилася, що Канада – це просто трудова колонія. Подивившись на свій графік роботи у магазині, вона сказала: я сюди приїхала жити, а не працювати. Дійсно відрізняється те, як тут люди працюють, але сьогодні хотіла розказати саме про те, як же канадці відпочивають. Дивіться до кінця, щоб знати про всі варіанти, які мені відомі. Ну, мабуть, найперший варіант і такий найбюджетніший – це staycation, або така відпустка вдома. І багато хто її робить, тому що не всі завжди мають кошти повести кудись за кордон або на море. Під час такої відпустки люди можуть їздити у найближчі містечка, подивитися їх. Наприклад, в Онтаріо дуже багато красивих маленьких містечок: Стратфорд, Елора, а той же Гвелф також дуже приємний. У нас є навіть Париж, дуже таке затишне містечко. Багато куди можна поїхати, або поїхати навідати різні ферми з рослинами, тваринами, щось позбирати, десь там якісь розваги поробити. Це тут дуже популярно. У мене, на жаль, коли я роблю такі staycations, вони виходять просто, як тут кажуть, catch up on life. Тобто я просто <laughs> витрачаю їх на те, щоб піти до лікаря, піти там кудись розібратися з якимись там комунальними проблемами, щось там відремонтувати вдома, які ще appointment и, вони просто розлітаються нікуди. Тому я не дуже люблю такі staycation відпустки, але іноді доводиться їх брати. Багато у кого лікарі далеко знаходяться. От у мене, наприклад, мій сімейний лікар в Мілтоні, а дантист у Воні. Тому, якщо мені треба до обох до них потрапити, це окремі треба брати дні і їхати десь там від півгодини до Мілтона, до Вона мені їхати майже годину. Але гарні спеціалісти, у мене вже є з ними стосунки довгі, тому міняти не хочу. І багато хто так тримає своїх лікарів, насправді, тут якщо знайшов гарного спеціаліста, вже за нього тримаєшся. Так, це staycation. Корисно, ще хотіла сказати, що зручно staycation робити тим, хто живе у великих містах, де є багато чого робити, такі як Торонто, Ванкувер, можна подивитися щось навіть у своєму місті. І навіть є такий факт, що багато хто живе у таких туристичних містах, самі не були у туристичних різних точках цього міста. Тому одного року ми вирішили просто прикинулися туристами і зробили всі туристичні штучки, які тут роблять люди, які сюди приїжджають просто відвідати Торонто. Другий варіант відпустки – це така локальна відпустка в межах своєї провінції. В Онтаріо дуже популярно відпочивати у Мускоці, у Мускокі. <laughs> Дуже популярно для відпочинку їздити у Мускоку, їздити у Алгонкін парк або інші парки, робити кемпінг, або з такою машиною, будинком.
Канадці часто мають багато дітей, тому їм бюджетніше відпочивати якось так на природі. Причому тут природа досить така цікава, красива, дуже багато є водних видів спорту, популярні, та зимові види спорту також. Взимку люди їздять у Монт-Тремблант, це вже в Квебек, Блу Маунтен, це в Онтаріо, кататися на лижах. І, в принципі, зняти там будинок не дешево, але можна ще зекономити, якщо порівняти з поїздкою за кордон, дивлячись, який розмір родини саме, і наскільки зараніше ви це будете бронювати. Бо насправді забронювати котедж для відпочинку влітку треба вже робити десь у грудні. Дуже швидко їх бронюють, і іноді знайти щось таке в останню хвилину або навіть за пару тижнів буде важко і дорого. Це був другий варіант. Третій варіант – це така канадська відпустка, коли люди відвідують інші провінції. Дуже популярно їздити в Альберту, в Бритиш Коламбію людям з Онтаріо, наприклад, може ще в якійсь провінції. Ну, я б, наприклад, відвідувала Халіфакс і Сент-Джон також відвідувала. Просто погуляти, подивитися, що там. Є багато чого цікавого, що можна подивитися, спробувати. На жаль, коштує це не дешево. Перельоти по Канаді зовсім не дешеві. І деякі квитки коштують так само, як і полетіти у Європу. Наприклад, квиток до Барселони з Торонто іноді буде коштувати стільки ж, скільки і квиток до Ванкувера. Тому це вже комусь що подобається і хто що більше любить. Звичайно, у Канаді можна подивитися дуже красиву природу, в той час, як в Європі це вже історія, це архітектура і взагалі культурний той якийсь досвід. Четвертий варіант відпустки – то відпустка на південь. Це такі країни, як Куба, Dominican Republic, Мексика, Джамайка і так далі. Вони бувають іноді на знижках і можна знайти дуже гарну deal, як тут кажуть. Хочу сказати, що коли я приїхала, то змогла поїхати у свій перший рік в Домінікану за десь $700 на одну людину, на тиждень. У дуже гарний резорт в Пунта-Кані, 5 зірок, це було дуже, дуже гарний відпочинок тоді. Але, на жаль, зараз вже таких цін майже нема, може там десь на Кубу на 3 зірки, не знаю. Я кожен раз, як дивлюся, нічого не можу знайти такого пристойного щоб було менш ніж 1700 або навіть 2000 доларів на людину. Тому, звичайно, якщо у вас родина, кілька людей, то це досить таки вже становиться дорогий спосіб відпочинку. Можу окремо зробити відео по цих країнах, бо відпочивали ми усюди. Якщо ви роздивляєтесь кудись туди поїхати, можу розказати про наш досвід відпочинку у Кубі, Домінікані, Мексиці та Ямайці. Ну і п'ятий найдорожчий варіант – це відпочинок за кордоном, за океаном, тобто у Європі або Азії. Такі відпочинки собі не кожен може дозволити, просто тому що перельот дуже дорого коштує. І в канадців взагалі не так багато має, канадців взагалі не так багато є вихідних днів, щоб витратити на перельот 1 або 2 дні. Більшість канадців мають 2 тижні вихідних на рік, плюс державні вихідні, звичайно, але все ж таки це не 3, не 5, не 6 тижнів, як це у європейців. Тому вони дуже економлять ці всі дні на перельоти. Так ось, в Європу прийнято їздити, коли ти в університеті навчаєшся, тобто тут дітей намагаються відсилати зі школою, або діти іноді роблять такий gap year в університеті між роками університету, або між, наприклад, університетом і професійною освітою, щоб просто побачити світ з рюкзаком, як тут кажуть, backpacking, зупиняються у хостелах, тобто так досить бюджетно люди дивляться світ. Також дорослими і вже родинами вже мало хто може собі дозволити, більш такі заможні люди, або хто дійсно так відкладає на це. Ну і Азія тим паче. Азія, Австралія – це дуже дорого перельот, дуже довго летіти, дуже багато це буде коштувати, але чомусь це стало дуже популярно і чомусь саме Японія зараз стала дуже популярною для канадців. І, звичайно, хто може це собі дозволити, літають саме в Японію. Сподіваюсь, це було цікаво, корисно. Дуже дякую за перегляд. Бажаю вам усім гарного відпочинку. Відпочивати хоч іноді треба усім. Як ви бачите, я також зараз у відпустці. І бажаю усім здоров'я, бажаю усім безпеки вам, вашим родинам. Нехай Бог вас береже. Слава Україні! І побачимося скоро. Па-па!